Гіпномедитація «Гроші приходять легко» або грошова акуна матата. Вітаю! Я говоритиму з тобою на ти. Бо цей сеанс не лекція і не тренінг. Це твій особистий глибинний досвід. І в таких моментах важлива близькість, довіра і відчуття, що ми спілкуємося на рівних. Це гіпномедитація грошова акуна матата або гроші приходять легко. Вона створена так, щоб змінювати твою внутрішню частоту, стан, у якому ти думаєш, відчуваєш і дієш щодо грошей. Коли ти змінюєш стан, змінюється реальність навколо. Дуже важливо, слухай цю гіпномедитацію лише тоді, коли ти не керуєш транспортом і не виконуєш механічну роботу. Бо тут буде гіпнотичне занурення. Транс, у якому ти закриєш очі, повністю відпустиш контроль і поринеш у тотальне розслаблення. Найкращий спосіб слухати – лежачи або в зручному напівсидячому положенні в навушниках у тиші. Дай собі простір і час. Вимкни сповіщення, попередь близьких, щоб тебе не відволікали. Щоб результат був максимальним, слухай цю гіпномедитацію не менше одного разу на день протягом тридцяти днів поспіль. Ці тридцять днів створять у тобі нову звичку – жити в стані грошового потоку. А далі цей стан стане твоєю новою нормою. Пам'ятай, кожне прослуховування – це не просто релакс, це перепрошивка, це квантовий зсув у бік того життя, де гроші приходять легко. А твоя внутрішня акуна матата стає твоєю реальністю. Якщо ти готовий, вмощуйся зручно, закривай очі і будемо починати. Зроби повільний вдих і довгий м'який видих. Ще раз вдих і видих. Вся твоя увага зараз зосереджена на диханні. Кожен вдих наповнює тебе легкістю. Кожен видих відпускає все зайве.
З кожним новим подихом тіло м'яко починає відпускати напругу. Ти помічаєш, як плечі стають важчими, а голова трохи легшою. Уяви, що ти йдеш по теплому піску. А він м'який, і з кожним кроком ти відчуваєш, як твої ступні повільно занурюються в нього. Перед тобою океан, а сонце підіймається за горизонту. Вітер приносить свіжий солонуватий аромат. Ти чуєш крики чайок і далекий спокійний ритм барабанів. Ця музика здається тобі знайомою, ніби ти вже був тут раніше. З кожним кроком ти відчуваєш, як зникає минуле, зникає майбутнє. Є тільки цей момент, цей ранок, цей пісок, цей океан. Тобі не потрібно поспішати. Тобі не потрібно наздоганяти. Ти вже там, де маєш бути. У цьому місці немає боргів, тривог і а що як. Є лише спокійна впевненість, що все вже добре. Удалині ти бачиш групу людей, що сидять біля вогнища, а вони посміхаються тобі, махають рукою, запрошують підійти. Ти підходиш і сідаєш поруч. Хтось простягає тобі чашу з прохолодною водою. Ти п'єш і відчуваєш, як кожна клітина наповнюється легкістю. Вони починають співати. Слова прості, але в них є магія. Акуна матата, акуна матата. З кожним повторенням твоє тіло відпускає ще більше напруги.
Уяви, що в твоїх руках з'являється мотузка, до якої прив'язане каміння. На кожному камінці слово, страх, сумніви, нестача. Ти береш ніж і перерізаєш цю мотузку. Каміння падає на пісок і зникає, ніби його змило хвилею. Тіло стає легким, дихати стає легко, думки стають ясними. Ти дивишся на океан, кожна хвиля приносить тобі щось хороше, гроші, можливості, натхнення. Кожна хвиля забирає те, що тобі більше не потрібне. У цьому місці, у цьому стані твої гроші течуть легко, як вода. І ти знаєш, відтепер, коли ти вимовиш слова «Акуна Матата», твоє тіло і розум повертатимуться в цей момент, в точку спокійної сили та грошового потоку. Добре, а зараз вімкни свою уяву. Уяви, що ти стоїш на вершині пагорба. А внизу твоє життя з усіма подіями, пов'язаними з грошима. Ти бачиш, де були перемоги, ти бачиш, де були труднощі, але тепер усе це внизу, а ти на горі. Між тобою і цими подіями прозорий купол. Ти їх бачиш, але вони не можуть торкнутися тебе. А зараз уяви, що кожен страх і кожна тривога, пов'язані з грошима, перетворюються на предмети. Можливо, це маленькі камінці, а можливо, великі темні сфери. А може, вони схожі на старі книжки, вкриті пилом. Бачиш, скільки їх? Усі вони лежать на землі біля твоїх ніг.
Ти береш кошик і починаєш складати туди ці предмети один за одним. Кожного разу, коли ти кладеш щось у кошик, ти кажеш подумки: «Я звільняю тебе». Я зараз дам тобі трішечки часу, щоб ти це зробив, і потім ми продовжимо нашу подорож. Коли кошик наповнюється, ти несеш його до океану. Хвиля м'яко забирає його і відносить геть. Ти спостерігаєш, як він зникає за горизонтом. Тепер там, де раніше був тягар, з'являється легкість. Уяви, що в твоїх грудях відкривається прозоре вікно. В нього входить свіжий, теплий повітряний потік. Це повітря приносить із собою відчуття «я в безпеці». Мої гроші приходять до мене легко. Ти стоїш на березі і відчуваєш, як океан синхронізується з твоїм диханням. А вдих, і разом з ним приходять достаток, процвітання. Видих і йде все, що заважало. Вдих – нові можливості. Видих і йдуть старі обмеження. Відтепер кожного разу, коли ти уявлятимеш океан або чутимеш його шум, твоє тіло згадуватиме це відчуття звільнення. І воно автоматично переводитиме тебе в стан спокійної впевненості щодо грошей. Це відбуватиметься навіть тоді, коли довкола буде шумно, тривожно чи непередбачувано. Бо тепер всередині тебе є цей берег, цей океан і цей ритм. Добре. Закрий очі ще більше. Уяви, що навколо безмежний простір. Немає горизонту, немає верху чи низу. Лише м'яке світіння, схоже на туман, у якому переливаються золоті іскри.
Це квантове поле. У ньому існують усі можливі версії твого життя. Кожен твій вибір відкриває одну з них. Перед тобою з'являються два силуети. Перший – це ти, яким ти був раніше. Він несе на собі старі переконання, страхи, сумніви щодо грошей. Його плечі трішки опущені, погляд обережний. Другий – це ти, яким ти можеш бути. Його рухи легкі, але впевнені. Його очі світяться, бо він знає. Гроші – це його природне середовище. Він не шукає їх. Він живе так, що вони самі приходять до нього. Зараз ти дивишся на обидві версії. У той момент, коли ти спрямовуєш увагу на одну з них, вона починає ставати реальнішою. Подивись на нову версію себе. Зверни увагу, як вона дихає, як рухається, як реагує на людей і світ. Зверни увагу, які речі її оточують. Кожна секунда твого спостереження робить цю версію тебе все більш реальною. Зроби глибокий вдих і на видиху зроби крок у цього нового себе. Уяви, що ти входиш у його тіло, його свідомість, його відчуття. Тепер ти дивишся на світ його очима. Ти відчуваєш легкість у грудях. Ти відчуваєш, що маєш усе необхідне і вмієш притягувати ще більше. Це твоя нова вихідна точка. А зараз скажи вголос або подумки: я магніт для грошей. Мої доходи зростають легко. Гроші люблять мене. Уяви, що ці фрази перетворюються на золоті нитки і вплітаються в твоє тіло, в кожну клітинку. Тепер ця версія тебе не можливість, а факт. Ти зробив вибір, і поле прийняло його. Відтепер твій шлях – це шлях багатої та вільної людини. Добре. Уяви, що ти стоїш біля підніжжя великого водоспаду. А вода падає з висоти, і ти бачиш мільйони крапель, і кожна з них мерехтить золотим світлом.
Ти відчуваєш, як туман від водоспаду торкається твоєї шкіри. Кожна крапля – це можливість, ідея, зустріч, ресурс і їх нескінченна кількість. Зроби крок вперед і зайди під цей потік. Він безпечний, м'який, теплий. Він не збиває тебе з ніг, а огортає, як жива енергія. Уяви, що вода проникає крізь шкіру і наповнює кожну клітинку. Разом із водою в тебе входить енергія грошей, достатку, легкості. Зараз, поки потік проходить крізь тебе, я говоритиму слова, які вбудовуються у твою внутрішню грошову частоту. Я завжди в потоці достатку. Гроші приходять до мене вільно і постійно. Я вмію приймати і утримувати багатство. Добре. Тепер налаштуй дихання в такт потоку. Вдих ти приймаєш. А видих ти дозволяєш грошам текти далі, приносячи користь тобі та іншим. Вдих – прийняття. Видих – віддавання. Цей ритм – твій новий грошовий метаболізм. Уяви, що тепер цей водоспад живе всередині тебе. Він тече вічно. І навіть коли ти спиш, він продовжує приносити тобі гроші, ідеї, ресурси. І відтепер кожного разу, коли ти питимеш склянку води або чутимеш шум дощу, твій мозок згадуватиме цей момент і вмикатиме грошовий потік. Добре. А зараз уяви, що ти йдеш вузькою стежкою крізь зелені джунглі. Тобі все подобається, безпечно. Сонце пробивається крізь листя, і на землі грають золоті відблиски. Раптом перед тобою відкривається простора галявина з прозорим озером. Вода сяє, немов рідке золото. На березі стоять будинки. Вони прикрашені тканинами яскравих кольорів. Це місце – твій особистий оазис процвітання.
І до тебе виходять троє людей, а вони посміхаються. В їхніх очах немає тіні сумніву. Вони знають, що ти належиш цьому місцю. Перший – старійшина. Його мудрість у вмінні зберігати та примножувати багатство. Другий – майстер. Він вміє перетворювати ідеї на реальні цінності. Третій – провідник. Він бачить шляхи, якими гроші приходять легко. Старійшина каже: гроші приходять туди, де є повага до них. Дякую за кожен прихід і кожну витрату. Вмій утримувати частину потоку, щоб він зростав. І він простягає тобі золоту монету. Зараз скажи вголос: я поважаю і примножую свої гроші. Майстер говорить до тебе: гроші люблять творців. Створюй, вдосконалюй, і гроші самі шукатимуть тебе. Він дарує тобі різьблений амулет у формі руки, що тримає сонячний диск. Скажи зараз вголос: я створюю цінність, і гроші приходять до мене. До тебе говорить провідник. Гроші течуть легкими дорогами. Не женись за ними, створи умови, в яких вони самі прийдуть. Він дає тобі прозорий кристал, всередині якого виблискують потоки світла. Скажи зараз вголос: я живу в потоці легких грошей. Ти стоїш біля озера, тримаючи в руках монету, амулет і кристал. Сонячне світло відбивається у воді та освітлює все навколо. І відтепер цей оазис – частина тебе. Він щоразу з'являтиметься у твоїй уяві, щойно ти скажеш «Акуна Матата». І разом із ним повертатимуться закони легких грошей.
А зараз я дещо попрошу тебе зробити. Стисни великий та вказівний палець правої руки в кільце. Уяви, що в це кільце входить золотий потік. Він проходить через пальці, долоню, руку і наповнює все тіло. Відтепер цей жест – твій особистий символ. Я в потоці багатства. Зроби глибокий вдих на рахунок три і видих на рахунок три. Кожен вдих ти приймаєш, кожен видих ти дозволяєш грошам рухатись далі, щоб вони поверталися примноженими. Цей ритм дихання автоматично вмикатиме твій внутрішній грошовий потік. Обери слова, які стануть твоїм особистим ключем до багатства. Я пропоную тобі такі слова. Акуна матата – гроші приходять легко. Акуна матата – гроші приходять легко. Кожного разу, коли ти їх вимовляєш, твоє тіло згадуватиме все, що ти прожив у цьому сеансі, і повертатиме тебе в стан легкого грошового потоку. А зараз уяви золотий водоспад, що тече просто в твої руки. Він ніколи не закінчується. Ти просто підставляєш долоні і приймаєш стільки, скільки потрібно. Цей образ – твоя візуальна кнопка. Достатньо уявити його, і активується твоя грошова впевненість. А зараз об'єднай все те, що ми з тобою зробили. Жест кільця пальців, дихання на три, фраза, яку я тобі порадив. Ти пам'ятаєш, як вона звучить? Акуна матата, гроші приходять легко. І образ золотого водоспаду. Ця формула – твій особистий грошовий протокол. Ще раз, жест кільця пальців, дихання на три, вдих на три, видих на три. Фраза і образ золотого водоспаду.
Ця формула, як я вже сказав, твій особистий грошовий протокол. Він вже вбудований в тебе, і він працюватиме навіть тоді, коли ти про нього не думаєш. Добре, зроби глибокий вдих і видих. Згадай тропічний світанок, з якого все почалося. Згадай берег океану, де не було боргів і тривог. Згадай, як ти відпустив грошові страхи. Згадай, як ти побачив дві версії себе і обрав нову, багату. Згадай, як увійшов у водоспад достатку і об'єднався з потоком. Згадай, як зустрів хранителів оазису та отримав закони легких грошей. Уяви, що все це не спогади, а твоя реальність. Що кожен із цих моментів існує просто зараз, у цю мить. І подумки або вголос скажи такі фрази. Це моя нова реальність. Я живу в стані багатства. Акуна матата, гроші приходять легко. Уяви, що все, що ти пережив за цей сеанс, збирається в одну золоту сферу всередині твоїх грудей. Ця сфера – твоє джерело грошової сили. Вона пульсує в ритмі твого серця. З кожним ударом серця вона стає яскравішою, сильнішою. Незабаром ти відкриєш очі, але коли ти це зробиш, ти не повернешся в старий світ. Ти повернешся туди, де твій грошовий потік вже активовано. Все, що тобі потрібно, використовувати свої якорі. Жест, дихання, фразу, образ. І потік буде знову з тобою. А зараз вся увага на мій голос. Я буду рахувати від одного до трьох, і коли ти почуєш цифру три, ти повернешся в тут і зараз. Ти будеш почувати себе класно, наповнено, ресурсно. В тебе буде дуже чудовий настрій. Я починаю відлік. Один. Енергія, яку ти відчуваєш в руках і ногах, йде по всьому твоєму тілу. Два. Вдихни глибше, відчуй, як тіло оживає. І три. Зроби видих і можеш вже розплющувати очі. Подивись навколо. Це твій світ. А в ньому вже діє твій закон. Акуна матата. Гроші приходять легко.